Опора наша просто, і батько він, і мати мені був, і все. Він, у його не було нерішених проблем, він приїхав, мам, що тут у тебе, води нема, все, по воду, побіг, притой. Ну, от такий він, улибаючий, сонячний він такий був.
На це подвір'я у місті Ворожба майже сорок років тому принесли з пологового будинку майбутнього захисника країни Андрія Бдюхіна, згадує його хрещена Марія Худолій. Тут минуло його дитинство і юність. На кілька будинків спільний двір, де сусіди знають одне одного і спілкуються.
В школу ходив, як кажуть, то саме той. І тут він же проводив своє время. Дєтство хороший, добрий, усидчивий, усидчивий. Ну, хороший був мальчик, що казати.
Я його нянчила. Він на мене і поганого слова не сказав, скільки я прожила вже год. Дуже-дуже хороший хлопець був. І нам помагав, вдома прибіжить було, він в Білополі жив. Прибіжить на городи, картошку копає і носить, все на світі було, помагав.
вісімдесят сьомий день народження. Кажи, бабуль, для, для праправнуків.
Мама Ольга розповідає, Андрій народився десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Він ходив в секцію бокса, займався тут у нас, е, трошки ходив на бокс. Ну, учився так він, е, посередньо, двойок не було, тройки, четверки, п'ятерки, фізкультура його любима була. Е, ну, школу не прогулював, у школу ходив. Е, так як батьків у нас у школу ніколи не визивали, ми не красніли за його. Він поступив у нашу, ну, як ми її називаємо, Білопільське Ге Пе Те У, воно тоді п'ять було, ну, ми її називали бурса. Він її закончив. На мастер був він, путєєць. Потім призвали його в армію, він отслужив армію. Після армії він підписав контракт. І як підписав контракт,
Після цього, розповідає мама, син двадцять три роки віддав прикордонній службі. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках служив у Краматорському прикордонному загоні. Брав участь в обороні Мар'їнки. У дві тисячі шістнадцятому повернувся на Сумщину, до останнього дня боронив і захищав державний кордон України в Сумській області. Чоловік був дуже близький зі своєю родиною, згадує мама.
то но смерть получив на ровному місці.
Сусідка береже місцеву газету, де рідні вітали Андрія з тридцятиріччям.
Оце він такий дідька в нас був улибаючий, він таке хлоп'я було, що я казала, він біжить з бетоном, бідний, завжди улибається, завжди здрасте скаже. Ну, це дитина, дітка була. Що там казати?
Хоч і мій служить, я така, я не буду казати, ну, це дві рази дитини було. Я ж кажу, він все время влибається, то по горох біжить, все, все время влибається, то туди, то туди, то туди.
Брат Андрія Олександр згадує, разом із Андрієм займалися спортом, грали в футбол.
Брат був такий, що ну, мог бути різким, ну, справедливий. Справедливий. Ніколи він, ну, якби, добряк. Навіть якщо він десь і щось мог комусь щось, ну, то він по справедливості завжди. Він служив, пішов у запас, а потім все-таки вирішив піти назад до служби і так, так прослужив, поки не загинув. За службу я в нього скільки раз питав, то дуже скупо він розповідав. Я не знаю, може він не хотів, ну, хто знає, по всяким причинам, але завжди казав, все добре, де б не був, навіть, мабуть, там, де ми не знали.
Він був смислом моєї житті останнє время. Я таки жила їм, я дуже переживала за його, як він оце став оце на защиту тут, а як почалась війна. Ми так за його переживали, ми так за його волнувалися. Не дай Бог не позвони, вже все, вже наші нерви, страдання.
Коли почалася повномасштабна війна, Андрій одружився з коханою дівчиною, хоча знайомі з Тетяною вони були вже давно, разом виховували доньку Марію.
Я не давала йому поводу, щоб він там бачив, що я там слабка і таке інше. Але ж він мене завжди так попереджував, що ти знаєш, де я працюю, ти повинна бути готова до того, що в будь-який момент мене може не стати. Десь місяців два, як почалася війна, його взагалі не було. Через декілька днів він з'явився на зв'язку, сказав: Тань, там все добре, все таке, ми там на Лебединському напрямку тримаємо шляхи, ну і все таке інше. Тоді, каже, відпустять. Прийшов він перший раз після початку через два місяці.
Тетяна говорить, чоловік пропонував родині виїхати за кордон, але вони вирішили лишитися ближче до Андрія.
Який військовий? І як не було ж тоді на той момент, двадцять другого березня, ні листя ж на деревах, ще нічого. Воно так чітко було його видно. Я виходила на балкончик на другому поверсі, а він становився на габіон і якоюсь паличкою мені махав по телефону, дзвонив і казав: дивись, я тобі машу паличкою. Я кажу: добре. І ми так з ним спілкувалися. Він, ну, дзвонив по типу.
Тетяна згадує останній день життя чоловіка.
Перед тим якраз він такий вдома ходив, засмучений, так оце, подивиться на віконце, якийсь такий, як в проваллі десь. Я запитала, кажу, тебе щось трапилось? Ні.
Може, ти щось хочеш? Ні. Кажу, ну я тебе дуже давно знаю, щось не те. Ну, тобто я тебе знаю, він такий завжди був енергійний, веселий, завжди посміхався, він такий, як то каже, душа компанії. Кажу, Андрюш, ну щось таке, може, пішли куди-небудь, поїдемо. Ні, нічого не хочу, хочу вдома побути. І спати, хочу виспатись. Ну, добре. Того ранку він навіть запізнився на роботу, проспав, такий теж встав, в усі кімнати зайшов вдома. Ну, все, і ми з ним, з ним планували ще, кажу, що ти хочеш після роботи? Він каже, суші.
О п'ятнадцятій годині, згадує Тетяна, Андрій подзвонив їй.
Добре, кажу, прийдеш, це щіпа. Просто тобі кажу, що я тебе дуже кохаю, щоб ти це знала. Кажу, я це і так знаю, я це бачу. І все. Тоді щось так, слово за слово, він каже, над нами висить е, кацапський дрон, розвідник. Я кажу, чому нічого, ну, там хтось ж є? Так, всі тут, але сказали, треба працювати. Я кажу, так а як це так? Це ж, ну, небезпечно. Ну, а що ми можемо зробити? Тоді ж о сімнадцятій ще він мені позвонив, ровно через дві години. Позвонив, каже, Тань, там тривога, і наші кажуть, що, можливо, будуть каби. Я виходжу, він мені телефонує, я не можу зв'язок знайти. Я що трубку, слухавку не підніму, воно зриває і зриває. Я виходжу на балкон і бачу, я, він мені телефонує, знаходжу зв'язок нарешті на балконі. Він мені телефонує, і я бачу, як оце летить авіабомба туди. І він мені кричить у слухавку: Таня. Я чую вибух. І він все. І я стою, кажу, батько загинув.
Потім Тетяна зателефонувала свекрусі.
Я
До останнього я не могла повірити. Вона мені дзвонить і каже: бабушка, до Андрюші прилетів каб. Я спочатку не повірила, як каб прилетів. Да, то як його, моліть Бога, щоб він був живий. І ми до трьох ночі, до трьох ночі ми все ждали, ми все надіялись, що його откопають.
Майстер-сержант Андрій Бдюхін загинув під час нанесення авіаудару по позиції прикордонного наряду двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться на сторінці Держприкордонслужби у Facebook. Йому назавжди залишилося тридцять вісім років. Полеглого захисника разом із побратимом Олександром Авраменком посмертно нагородили медаллю за військову службу Україні. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.